Мамо, ми з чоловіком порадились і вирішили, що переїжджаємо до тебе. Будемо жити разом, радісним голосом повідомила мені старша донька. А хіба я вас до себе кликала? Здивовано питаю. Я сама буду тут жити, кажу. Ну ти даєш. А навіщо тобі такий великий будинок, мамо? Ти що, танцювати в ньому будеш? Чи, може, заміж зібралась? Питає мене молодша. Танцювати, заміж – то вже не ваша справа. Я вас обох житлом забезпечила? Забезпечила. Тож далі самі. А цей будинок я собі придбала. Доньки не могли повірити в те, що я не жартую, адже будинок на сто тридцять квадратів, і я нікого з них до себе не кличу. Але я вирішила, що так буде найкраще. Заробітчанські гроші даються ой як нелегко, і коли дійшла черга до того, як їх витратити, я серйозно задумалась. В Італії на заробітках я була двадцять років, поїхала тоді, коли зрозуміла, що треба якось допомогти дітям. У мене з чоловіком є дві доньки. Жили ми у своєму невеликому домі за містом. Будинок був старий, вимагав ремонту, і я постійно хвилювалася, що як прийде час, дочкам буде соромно старостів додому привезти. Я не раз говорила чоловікові, щоб він трохи рухався, але він мене не слухав. Коли інші чоловіки вже почали їздити на заробітки і заробляти, то мій лежав на дивані і казав, що нам вистачить і того, що у нас є. Дівчата підросли, обоє поступили в університет і поїхали вчитися в обласний центр. А мене кума забрала до себе в Італію. Вона відразу попередила, що легко не буде, та я розуміла, що надії на чоловіка немає і треба їхати, щоб заробити дівчатам на придане. Поки старша дочка закінчувала університет, я вже мала гроші на однокімнатну квартиру. Приїхала, купила житло і оформила зразу на доньку. Ще через чотири роки я купила таку ж однокімнатну квартиру і молодшій доньці, і теж оформила її на неї. Таким чином, я вважала, що свій материнський обов'язок я повністю виконала, мінімумом забезпечила, а далі нехай вже самі зі своїми чоловіками разом працюють і заробляють. Потім я почала збирати гроші для себе і нещодавно таки купила собі будинок в нашому селі. Він великий, новий, дуже красивий. Я планую розлучитися і коли повернусь в Україну назавжди, буду жити в ньому сама. Першою на оглядини будинку прийшла старша донька. Відразу почала планувати, хто й де поселиться. Я її заспокоїла, кажу, це мій будинок і жити я тут буду сама. Вона дуже образилась. Зателефонувала сестрі, прибігла і молодша донька. Вона теж не сподівалася, що я її покличу до себе, адже у нас прийнято, що біля батьків живуть молодші діти. Але я їм обом відмовила. Дочки мої пішли і перестали зі мною спілкуватися, бо дуже образились. На розлучення я теж вже заяву подала, чоловік не проти. За стільки років він вже звик жити сам. Може, навіть хтось у нього і є, я не знаю. Будинок, в якому ми жили, я залишаю йому. Так що тут все в порядку. Не розумію лише, на що саме образились мої діти. Я ж ці двадцять років їм дуже допомагала, а тепер час мені і про себе подумати. Обох доньок я житлом забезпечила. І не можу до себе взяти одну, бо інша образиться. Так що це не варіант. Колись я цей будинок на них двох відпишу, але зараз хочу на старість відпочити.
Рішення свого я не збираюсь змінювати. Я заробила собі на такий комфорт. Але мені прикро, що діти зі мною через цей будинок не спілкуються. Я хочу якось налагодити стосунки з дочками. Але як це зробити? Підкажіть.